Ніч на дворі, зірки сіяють, місяць красивий на небі, клуб, село. Ідуть Петро з Маруською додому. А він її проважає. Петро додому Маруську проважає. Ех, душа радіє. Прийшли вони до хати, сіли на лавці, сидять голубки такі гарні, гарні. Сидять, Маруська там цвіте і пахне. І Петро на неї дивиться і каже: Марусь, а Марусь. Ми в ролях, ага. Вона каже, що? Він каже, ну бачиш, зірця на небі. Вона цвіте і пахне. Він каже, ото ти. Вона там, ох, цвіте вообще розцвіла, як бузок весняний. Сидить, каже, Маруська, а Маруська. А он, бачиш, друга зірця на небі, вона підсувається ближче до Петра, там вже червоніє. Глазки блищать, губки такі налилися розовенькі, цілуватися лізе. А він каже, Маруська, а Маруська, а он, бачиш, зірка на зірці на небі, вона там вообще на нього чуть не залазить. А він каже, ех, то я на мопеді. Виключай.